Якщо ми 30 людей зберемо в підвальчику 40 метрів, ніхіра у вас там не вийде.
100%.
Якщо там не буде свіжого повітря чи сонячного світла, ви там здохнете, як миші.
І бажано локація нова, а не там, де вони ходять кожен день в офісі. Я завжди намагаюся їх кудись витягнути.
В офісі, да, погано. Ну хоча б коворкінг якийсь зробити.
Так.
Да? Тобто новий контекст, нова перспектива, бо ви по дефолту мислите тими категоріями, в яких ви знаходитесь. Якщо ви там лаєтесь і говорите про операційку, те ж саме скоріше буде.
Да.
А це якесь перезавантаження. Да?
Простір визначає свідомість.
Простір, місце, має бути простір для думок, для обговорення, для людей.
Так.
Це не має бути якась клітка. І наявність свіжого повітря і сонячного світла, ну, офігезно впливають на результати сесії.
Коротше, не економте на локації, бо повірте, якщо взяти вартість години кожного, хто буде на цій сесії, то там вийде суперкосмічна сума. І дуже прикро, що ця штука не монетизується просто тому, що ви зекономили там, не знаю, 100-200 доларів на хорошій локації.